Доброго дня, шановні друзі! Як всім відомо, мрії завжди збуваються, особливо перед Новим роком. І так, моя мрія придбати е, пластини для випікання вафель здійснилася. Дякую за це компанії е, Vencon. Пластини дуже якісні, покриті антипригарним покриттям, дуже класне виготовлення. І на вигляд, і на тактильний дотик. Ну просто супер. Розміри я вам покажу, які це ширина триста двадцять міліметрів, так, і так висота двісті двадцять міліметрів. Можна випікати чотири вафлі, кожна з яких буде мати розмір сто десять міліметрів на вісімдесят п'ять міліметрів. Дуже зручно. Вага такої пластини немало, майже пів кілограма, не майже, а більше пів кілограма. Це також говорить про її якість. Міняти їх дуже зручно. Знімаєте стару, ставите нову, прогріваєте дві хвилини, робите тісто для вафель, рецепт є море, і випікаєте на протязі чотирьох хвилин кожну вафлю. Це мій перший результат, тому такі е, незграбні вийшли, але потім я пару раз потренувався і вафлі вийшли такі, як потрібно. Всім смачного, гарного дня, дякую за перегляд.